У двадцять третьому році на рак шийки матки первинно захворіли дев'яносто сім пацієнток. Перша, друга стадія пацієнток ем, складає приблизно сімдесят чотири відсотки, третя стадія складає шістнадцять і четверта – вісім. Дуже насторожує саме те, що у жінок віком до п'ятдесяти років саме ця вікова група складає п'ятдесят відсотків жінок, які захворіли на рак шийки матки. Наймолодша пацієнтка, у якої був діагностований рак шийки матки минулого року, мала двадцять один рік.
Єдиний спосіб профілактики раку шийки матки – вакцинація. І найбільш ефективна вона для дівчат, які ще не почали статеве життя. В Україні ця вакцина платна. Однак у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках на Рівненщині майже півсотні дівчат змогли вакцинуватися безкоштовно.
За рахунок проекту громадського здоров'я профілактика раку шийки матки ми отримали триста вісім доз, і дівчатка з дев'яти до чотирнадцяти років були вакциновані двічі, тобто двома дозами цієї вакцини. За рахунок гуманітарної допомоги ми отримали шістсот доз вакцини, і відповідно дівчатка так само з дев'яти до чотирнадцяти років були вакциновані двічі, а дівчатка вже після п'ятнадцяти років були вакциновані тричі цією вакциною.
Не менш важливо не забувати відвідувати гінеколога. Найскладніше робити такі огляди жінкам з віддалених сіл, де немає жодних медичних працівників. Тому до них упродовж двох років їздить мобільна гінекологічна бригада Рівненського обласного перинатального центру.
Ми почали їздити кінець двадцять другого року і їздимо двадцять третій рік, двадцять четвертий рік і вже почали двадцять п'ятий. Е, у нас кожен день виїзд, крім суботи і неділі. В середньому за один виїзд ми оглядаємо двадцять п'ять жінок. У нас були такі жінки, які по двадцять років не зверталися до гінеколога. Е, ці, е, виїзди для жінок безкоштовні. Ми проводимо кольпоскопії, ми проводимо У З Д обстеження, ми робимо забір аналізів, але це скринінгове обстеження.
У більшості випадків причиною раку шийки матки є вірус папіломи людини. Його носіями є чоловіки. Щеплення від вірусу папіломи знижує ризик розвитку цієї недуги на дев'яносто відсотків. І щепитися можуть не лише дівчатка, а й хлопчики від дев'яти років, при умові, що людина ще не підхопила вірус. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.